Онкохворим дітям не вистачає ліків. В обласних медзакладах залишилось лише 5% препаратів від потреби. У столичному Охматдиті ситуація не набагато краща, їх усього 20%. Все через пізно проведені тендери. Громадські активісти та волонтери закликають Віктора Януковича прискорити терміни поставок медикаментів. Відповідного листа вони надіслали до адміністрації президента. Намагаючись сплатити дороге лікування, родини нерідко повністю зубожіють. Батьки розпродають усе своє майно, матері й татусі втрачають роботу і будь-які джерела прибутку. Більше того, для онкохворих дітей критично важливим є графік лікування. У разі відсутності препаратів цей графік неможливо дотримати, а отже життя дітей під серйозною загрозою, йдеться у листі. Тим часом джерела ТВі повідомляють, що з цього приводу в МОЗ України вже скликали термінову нараду керівників медичних закладів. Утім, чиновники, попри прохання інформаційної служби каналу, цю ситуацію поки не прокоментували. У профільному міністерстві раніше обіцяли, що медпрепарати у лікарні поступлять лише у грудні цього року.
Сегодня конкретно на 8400 еду покупать лекарства в киевскую аптеку. Хорошо, что ее нашли и вызвонили, эту одну аптеку. Не знаю, еще где-нибудь она есть или нет. Лекарств, даже тех, которые сертифицированы, которые можно и нужно сюда завозить, по бюджету не завозятся. Не завозятся.